Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми попробуємо вперше з вами на це відео авокадо. Правда, я мав його цілим їсти, але, на жаль, мама подумала, що ми його просто з'їмо не на відео і розрізала. Ну нічого, вона вже нам почистила, далі ми почистимо самі. Бачите, ось така кісточка, з'їмо авокадо. Попробуємо від 0 до 10. Не знаю, ось таке авокадо. Тому давайте поїхали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати вперше авокадо, кадо, кадо. Давайте їсти. Та, let's go. Почистимо його нормально і можна приступати до їди, в принципі. Так, коментарі вчора були, молодці, супер. Так, а ми йдемо. Розріжемо. Не знаю, чи треба його посолити, не треба, подивимось, може посолимо. Та то авокадо більше, знаєте, до дієтологи використовують, там, знаєте, дієтичне, якась добавка рахується, та суто хто там хоче похудіти, теж би було непогано. Похудіти, похудити, <laughs> походити. Та походити всі можуть, а похудіти дається складно. Та. Коротше, треба оця забрати, мама то забрала, була частину. Я просто хотів це все на відео порізати, ну, уже як вийшло. Трохи був скандал, ну нічого. Коротше, у мене вийшла якби 3D-моделька авокадо. Бачите, як 3D-моделька, ну. Виглядає воно як 3D чи не виглядає як воно як 3D? Ну так як, не знаю, як картопля, блін, виглядає, коли порізав, та. Добре, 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 добре. Їмо, поїхали. Ну, приємний на смак. 8 поставлю, прикольно. Не. Посолимо наступне. А ця кісточка, вона просто не треба викинути. Я знаю, що популярно тут ще очі, ніс, рот. Авокадо живе. Угу. Ну, що, може бути. Ну, кісточку треба вибрати. Напевно, не вдасться. Ну, таке приємне. О!
Чекайте. Во, кісточка. Можна посадити авокадо. Чекайте, майже вибрав. Воно слизька, та кістка ваша. О, кісточка. То різати буде складно оце. Але ми. А ні, легко. То ми легенько цю шкурку знімемо. З авокадо. Так. Так, ну, в принципі, зняли там. Авокадо. Авокадо, авокадо. Ми їмо. Так. Це, знаєте, <laughs> супроводжуючий трек. Ну, багато ми, напевно, стисали та забрали. Ну, вже як буде. Головне не порізати. Всі. Так, ну і це кусочок цей давайте. Так. Чистим авокадо на відео. Без смс та реєстрації, та. Коротше, ось так. Ну, давайте попробуємо посолити чи що. Ось так виглядає. Уже хір. Що, думаю, може нам не треба солити було. Напевно, не треба солити. Ось така кісточка. Видно, що тут уже ножиком хтось пройшовся. Не треба солити. Дружні, не соліть авокадо, хто буде їсти. Бо це ліпше просто без солі. Кісточка. Тут вже мама розрізала, і видно, що сліди, та. Знаєте, що вроді авокадо як маску використовують на обличчя. Знаю, що огірки, ну, здається, авокадо теж, бо воно теж більш таке корисне. Та. Ну, про це все можна погуглити, та. Там, наприклад, виб'є авокадо, що з ним роблять? Ну і вам виб'є. Використовують на маску, використовують для похудіння, та. Ще для чогось. А ми доїдаємо авокадо. Таке.
Таке. З натяжкою 8 балів, бо забагато їсти його не хочу. Та. Я б поставив би 7, по-чесному. Бо воно більше таке корисне. Але їсти його, в принципі, можна. Тому просто якщо з'їсти в міру 8 балів, забагато 7. Вирішуйте самі, яка оцінка. Так. А з вами був Денис Дружній. Ось така кісточка, кому подаруночок. <laughs> Посадите, може, собі авокадо, та можливо. З вами був Денис Дружній. Всім гарного дня. Пишіть коментарі. Всім пока. Побачимось, йоу. Поїли, ну таке. Таке собі. Це авокадо ваше. Звісно, вчорашня реакція була смачнішою. Та такі справи. Пока.